Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Сьогодні ми з вами познайомимось з оповіданням, як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки, кругленькі, з маленькими голочками. Одного разу пішли клубочки поживи шукати. Аж бачать, зайчик їсть солодку морквинку. І їжаченятам захотілось моркви скоштувати. Ледве встигли висунути свої маленькі голівки, а зайчик як рикне: "Геть звідси, гидкі, колючі!" Покотились клубочки до мами і плачуть. "Чого ви плачете?" – питає їх мама. "Зайчик сказав, що ми гидкі, колючі", – плачуть маленькі їжачки. "Та хіба ж ви колючі, дітки мої ріднесенькі?" – заспокоює їх матуся. "Волосячка на вас м'якеньке, ви пухкі, мов м'ячики. Тож і ви, мої дітки, любіть і цінуйте своїх матусь." Дітки, як називається оповідання? Так, "Як їжачиха приголубила своїх дітей". Хто їв солодку морквинку? Так, зайчик. Що сказав зайчик їжаченятам? Так, геть звідси, гидкі, колючі. Хто їх заспокоїв? Так, матуся. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.